Довго знімаєш покриття? Працюй по схемі. Їх є багато, вибирай будь-яку. Ось одна із них. Швидкість фрезера 25 тисяч обертів. Знімаємо до тонкої підложки. Тож поїхали. Пузиком знімаємо центральну частину покриття. До речі, блискітки завжди знімаються довше. Працюємо без зайвого тиску на ніготь. На такій швидкості фреза легко справляється з покриттям. Ось ми підходимо до правого кута. Тут ми також працюємо пузиком, піднімаючи при цьому носик фрези. До речі, фрезу потрібно змінювати в середньому раз на 2 місяці. Звісно, все залежить від вашої завантаженості. Переходимо до лівої частини нігтя. Тут ми працюємо вже носиком, але будьте обережні, щоб не зачепити шкіру клієнта. Також носиком ми працюємо і в зоні кутикули. Тут також потрібно бути максимально обережним, щоб не зачепити натуральний ніготь, тому що твердосплавна фреза знімає дуже багато шарів натурального нігтя. І працюємо знову пузиком, зашліфовуємо покриття, щоб воно було максимально рівним і тонким. Підписуйся, на моїй сторінці ще багато цікавого.